となります。横浜駅バスよんじゅっぷん発です。
Я вас вітаю, шановні, ви на каналі Пан Гайджин. Сьогодні у нас така цікава буде тема. Я познайомився з людиною, яка приїхала до Японії з України, тобто як евакуювалась. І е, якщо от, е, цікаво, як от потрапити справді до Японії, то от якраз от на її прикладі ми послухаємо її історію, як вона потрапила до Японії і через які перетини вона пройшла.
Всім привіт! Мене звати Олена. Я приїхала до Японії нещодавно як біженець, як евакуйована особа. Це був дуже довгий шлях до Японії, але я вже тут. Я приїхала до Японії двадцять восьмого серпня і зараз вже перебуваю в Японії. Я приїхала до свого сина, який в мене тут живе вже два роки. Він студент, він навчається в коледжі. Я приїхала саме до нього, але я приїхала як біженець і дуже рада, що я тут, в Японії. Я спочатку була в Болгарії як біженець. Я, ой, <laughs> я не знала, я, я не знала, що є така програма у Японії. Я не знала, що є така програма у Японії.
<laughs> Це вітання.
<laughs> Це так.
<laughs>
<laughs> Це нас вітають в Йокогамі.
Так, далі.
Я подала в посольство Болгарії в Софії свої документи. Для цього, для цього зовсім нічого не, не, не треба, щоб потрапити до Болгарії, до, до Японії, перепрошую. Тільки свій паспорт, дві фотографії і все. І ви приходите до посольства. Є дві програми від японської держави. Це від уряду Японії, і якщо у вас є родичі або гарант в Японії, який спонсує ваше перебування в Японії. Це, ну, я не скажу, що це різні програми, вони десь схожі, ну, але потрапити можна як і з гарантом, як і без гаранта. Я приїхала сюди без гаранта від уряду Японії. Всі японці законопослухні, тому коли ви їдете до Японії, якщо ви не хочете робити П Ц Р-тест, то треба, щоб у вас було три м, е, три дози е, від ковіду і обов'язково бустерна доза. Е, Коли я їх- е, їхала у серпні, треба було робити також П Ц Р-тест. Е, Я їхала е, із Болгарії до Варшави, із Варшави вже до Токіо. Е, В Варшаві прямо в аеропорту можна зробити цей тест, а, але зараз, наскільки я знаю, ті лю- е, біженці, які приїжджають, о- ось вчора приїхала, я познайомилася з дівчинкою з, з Дніпра, вона приїхала, вже нічого не робила. Якщо в тебе є бустерна доза, то можна е, не робити П Ц Р-тест і на карантині ти тут в Японії вже сиді, е, сидіти не будеш. Подорож е, на літаку була не дуже важка, е, тільки дванадцять годин, але все було дуже комфортно. Е, Телевізор, е, с- е, сніданок, е, обід та вечеря. Е, Зразу прямо в аеропорту мене зустріли волонтери, е, представники е, е, від японського уряду. І прямо, як то кажуть, за ручку взяли, посадили в дуже комфортний е, м, е, мікроавтобус і привезли до готелю. Коли я їхала до готелю, я дивилась на цей гот- готель і думала: не може бути. Коли я е, приїхала до готелю, е, м, було дуже таке приємне враження від е, самих яп- е, японців, як від людей. Е, мабуть, такого ставлення до українських е, біженців. Е, Всі співчувають е, нам, дуже допомагають. Е, Ми е, е, не залишаємося в цьому готелі одні. Є перекладачі, е, є м, е, м, я- е, я- я- і японські перекладачі, і українською мовою. Е, в- е, Якщо потреба є, все, все вам перекладають, все допомагають. Від уряду е, Японії м, ми навчаємося е, на японських е, японською, японською мовою, на японських курсах. Ми вивчаємо японську мову, це безкоштовно. Е, Це, е, ця програма е, два місяці, і після цієї програми я вже буду переїжджати до квартири е, біля свого сина, до якого я приїхала. Я зараз е, наразі знаходжусь в Токіо, префекту, біля Токіо, префектура Чіба, а поїду е, до Осаки. І квартиру мені запо- запропонували там, в Осаці.
А,
Після готелю, як тільки я закінчу мовні курси, я їду до Осаки.
а в мене питання: а стосовно от квартири, ви могли обирати чи от тільки от ті варіанти, які уряд вам запропонував?
Е, ні, е, кожен е, біженець може вибирати, де він хоче жити. Ну, вз- тому що я, е, що в мене не було вибору, я їхала тільки до, с- до свого сина, я їхала до е, е, міста Сакая, він, це біля Осаки він живе. Але я знаю, наші біж- біженці е, м, поїхали до різних е, префектур Японії. Е, це і Хоккайдо, це і е, Окінава. Давай отак лучше.
Добре, а чи допомагає вам уряд якесь на фінансове забезпечення?
Так, е, фінансової допомоги достатньо, на- наразі достатньо, е, і безкоштовно нас годують три рази в день, і, ну, взагалі все, все добре. А помимо цього, головне підтримка, підтримка від японських е, людей.
Ну і що, і саме е, останнє от, питання, от ваше враження, от ви приїхали до Японії.
Е, як то кажучи, немає слів. Це м, неймовірна країна. Е, Я е, всім своїм друзям казала, що я вже в майбутньому. Я вже в майбутньому. Е, І ну, я, я навіть не знаю, як це, як це словами передати. Е, Це взагалі яскрава, привітна, дуже чиста, дуже чиста е, країна, е, яка запрошує всіх. Е, Якщо у вас є е, бажання приїхати сюди, обов'язково приві- приїжджайте.
Каріна у нас трохи така соромиться. Так, Карін, а що тобі от сподобалось, а може щось не сподобалось?
Дуже багато масок вони одягають.
Жіночка, а скажи, будь ласка, що тобі, як е, дівчинці, сподобалось е, в Японії? Може, їжа, може, щось ще?
Їжа дуже смачна, суші дуже смачні. Дуже-дуже.
Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love, lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Mm-hmm. Remember when.